Включення до переліку першого типу нежитлових приміщень та проведення електронного аукціону. Що мається на увазі? Ми прийняли в комунальну власність об'єкти охорони здоров'я і е, з ФАПами там простіше, а чи з колишніми фельдшерськими пунктами. А по, по амбулаторіях у нас продовжують діяти заклади охорони здоров'я. Ми забезпечили безперервність цього процесу, прийняли рішення про передачу їм тимчасово у користування, але це по закону це неправильно, треба договір оренди. Але договір оренди укладається шляхом проведення аукціону на конкурсних засадах. Як правило, ніхто туди не заявляється, хто ж прийде сюди надавати нам медичну допомогу, це ж не в столиці. Но треба цю процедуру, яка виконати. Ми подібну процедуру у позаминулому році, два роки тому, проводили по котельнях. Успішно ніхто не записався, бо один дзвінок був із Київської області, ми пояснили, що котельні малопотужні, що це наш постійний постачальник тепла багато років. Вони відпали. Думаю, що і, і, і тут таким чином буде. Значить, надіслав нам лист Центр первинної медицини, написали, скільки вони квадратних метрів хочуть, по якому. Це те ж саме, що ми передавали на попередній сесії на користування. Абсолютно по цих самих квадрат, цій самій квадратурі, по цьому переліку приміщень, Ріта Олексіївна вже готує пропозицію на універсальну біржу про проведення аукціону. Але нам треба для цього включити в так званий перелік першого типу ці об'єкти, щоб надати право виконавчому комітету і його відділам проводити цю роботу. Значить, це, це частина нежитлових приміщень Макіївської сільської лікарської амбулаторії площею двісті сорок сім цілих одна десята квадратного метра. Тобто це ряд кабінетів і частина коридору. І так само одне крило і частина коридору у Річок-Степанівській лікарській амбулаторії площею чотириста вісім цілих чотири десятих. Пропозиція підтримана. І запустити таким образом процес, далі там рішення.
Перший етаж мається в виду, да?
Треба рішення ще виконати половина. Половина. Одне, одне крило першого поверху, там одне крило взагалі будівлі одноповерхової, а там одне крило. Ну, те, що вони, те, що їм потрібно, те, що вони визначили. Те ми, в принципі, і маємо всі листи необхідні від них, погодження. Ні в чому ми їх не ущемляємо. Йдемо їм на зустріч. Оце така пропозиція. Питання друге. Якщо нема за... запитань, то переходжу до другого питання. Воно більш обширне, але воно контурне. Поки що конкретики тут мало. На попередній сесії ми надавали дозвіл на розроблення проєкту співробітництва нашої громади і Бобровицької. Ми туди виїздили, робоча група на чолі з Вікторією Івановною їздила туди, Любов Сергіївна, я, Вікторія Івановна. Зустрічалися, вони нам показали деякі свої об'єкти. Наприклад, якщо лікарню подивитись, так там лікарня на голову вище і по лікарському складу, і по забезпеченості, і навіть по порядку благоустрою питання. Ну, але ж лікарня, але ж лікарня починається з того, що немає автобуса. Якщо б хтось би і хотів в Бобровицьку лікарню поїхати, то, відповідно, транспорт — це логістика тут головне. Поки що це контурний проєкт договору, який пропонується підписати з ними. Тут передбачаються такі загальні напрямки. Поки із конкретики поки що є дві пропозиції. В них і налагоджено співробітництво там із, на Западній Україні з деякими територіальними громадами. І якщо ми, наприклад, удвох, дві наші громади приєднаються до їхнього транскордонного співробітництва, що там вони налагоджують, так можливо ми одержимо якісь матеріальні від того вигоди.
Що дві? Там, там більше буде, а Басанська ще.
Співробітництво. Ні, ну це ж, ну, з Басанням вони я не побачив, щоб у їх якісь теплі дружні стосунки. Вони тоді, коли ділилися, так сильно побили горшки.
Це конкуренти.
Сильно побили горшки.
Ну, така Басанський, де там лікарня базова. Все одно до Бобровиці їм треба.
Ну, зараз я навіть мову не веду не про, не, не про лікарню загалом. Я веду, от, наприклад, тут є напрямки освіта, культура і охорона здоров'я. Наприклад, ми можемо у галузі освіти вийти на, на Польщу, наприклад, через якусь із західноукраїнських громад, яка вже налагодила стосунки, і ми у, у, у зв'язці в співробітництві двох громад, а там вітається. Там кажуть, що там пріоритетними є ті проекти, і це я чув і в Носівці, теж коли ми укладали договори. Це великий плюс для громад, які звертаються туди за кордон, якщо між нами, між нами є співробітництво. Це бонус і першочерговий вибор при, при конкурсний.
З нашим потенціалом громади.
Та отож ми, так ото з нашим потенціалом, може, ми примажемося до того потенціалу, який трошки теж получимо. Так що це зараз не йде мова іменно про охорону здоров'я. Охорона здоров'я буде залежати від е, бажання наших людей, а саме головне від транспортної, логістичної, як кажуть, забезпеченості цього процесу. А це, якщо це робити, то це спільне, як кажуть, співробітництво трьох. Тобто три громади мають звернутися до департаменту транспорту для того, щоб чи конкурс провести, чи тимчасовий договір укласти, чи пошукати ж. Ну, у Бобровиці є відповідні перевізники, досить потужні перевізники, які можуть завести.
Мій товариш, однокурс, однокурсник, одногрупник, е, директор, да, Бобровиці, Баранчук Сергій Миколайович.
У Бобровиці? А, ну, я теж з ним трохи, трохи знайомий, бо коли вивчав це питання, ще працюючи в районній державній адміністрації, їздив туди до них, бо у них там воно на голову було вище, ніж у Носівці. Значить, оце поки два таких напрямки, можливо, транспортне, транспортне забезпечення і, можливо, частині людей укласти договори потім на медичну на охорону здоров'я, на надання медичних послуг. Ну і третє, можливе транскордонне співробітництво, зокрема з Польщею. Це все дуже контурно, конкретики в цьому договорі немає, тут тільки прописано напрямки, прописано, що ми будемо конкретизувати додатковими угодами або договорами окремими ці всі питання. І, відповідно, немає ще й фінансової складової, бо ми не знаємо, що буде, як буде і в яких обсягах. Просто, скажімо так, цей договір носить характер рамку, рамкової угоди і такої декларації про наміри наші. Ну, але пропонується, я бачу по їхньому тому, як вони нас в вестибюлі на першому поверсі міської ради ждали на чолі з керівником міської ради ці, ці, цілий сонмо людей, начальників управлінь і заступники, і всі, що вони зацікавлені у співпраці з нами.
Бобровиця? Ну, понятне діло, зацікавлено, тому що якщо почнеться співпраця, ми потім почнемо субвенцію ж давати їм.
Бобровиця.
Правильно чи ні?
Ну, а як же?
Конечно.
А як же?
А чого ні? Їм трошки легше стане.
Ну, ну з одної, з одної сторони, з одної сторони, скажімо,
Чи хто поїде, чи ні.
Але ж гроші давай.
Сергій Олександрович, з одної сторони, це десь буде не зовсім послідовно, бо ми ось щойно ще не, як кажуть, не висохли чернила на тому, що ми з Носівкою підписали. Так?
Мгм.
Але ж це ж не кабала, не кріпосне право, і тут, і в тому договорі, що ми підписали, і в цій рамковій, рамковому договорі він поки що не конкретний. Теж написано, що може бути розірваний з різних причин, в тому числі з ініціативи одної з сторін. Це ж не означає, що як ми його на п'ять років пропонуємо укласти, так само п'ять років зобов'язання від дзвонка до дзвонка, як кажуть, у зоні його терпіти. Ну, але мені кажеться, що шукати різні варіанти для того, щоб люди могли отримати якісні послуги треба. Ота зона, скажімо, ближче до Носівки, може вона і не поїде ніколи в Бобровицю. Їм краще Носівку або Ніжин їхати. А оці наші населені пункти, всі сюди, так при наявності регулярного і нормального автобусного сполучення люди можуть поїхати.
Ну, деякі звертаються з Пустоті на Бобровицю.
Бо тому що машини, машини то добре, але, але є такі люди, що не мають машин і...
Ну, звертатися то звертаються ж в приватному порядку.
Ні, ну і маршрут теж нереально, не буде стільки у нас
десять-двадцять років назад
Не буде пасажиропотоку.
потоку,
роддом
Ви
взагалі не буде.
Пустотівські дівчата всі Бобровиця ходили.
знаєте насчет маршрутів? Я цим питанням займаюся, мабуть, десь з одинадцятого чи дванадцятого року з районної адміністрації і прийшов до висновку, що якщо є перспективний маршрут, його рекламувати не треба, його вже давно бізнес унюхав і давно вже ходить пороги, оббиває, давай відкриємо.
Так і в цьому році Присяжна ж теж у цьому, у Бобровиці вважає.
Якщо не ходять і не оббивають пороги, значить бізнес-план нульовий, так сказати.
Маршрут не перспективний.
Перед тим, як відкрити маршрут, люди прораховують, чи стоїть його відкривати, чи не стоїть.
Ну, само собою, тому що це не бюджетна дотація, що він буде сидіти і ждати, коли капне. А це власні кошти треба. Каже, я вже два місяці їжджу собі на збиток, не вірю такого. Це, ні, це може бути тільки в одному випадку, якщо людина свідомо накатує маршрут.
Да?
Бо ми ж розуміємо, треба поки у людей в свідомості відкладеться. А збитково рік чи два працювати, це означає, що ти кожен день із власної кубишки витягаєш якусь кількість грошей і, і дотуєш кожен твій рейс. Ну, це я не думаю, що хтось таке тривалий час видержить.
Так що пропозиція підтримати. Там тоді ця рамкова угода почне наповнюватися змістом. Ні один договір або додаткову угоду не буде без вашої згоди підписано, все одно ж воно буде через раду все проходити. І якщо щось буде не в наших інтересах, у кожного з депутатів буде можливість його як підправити. Якщо, якщо більш-менш зрозуміло, немає запитань, я тоді піду на гуманітарну комісію, там деякі питання ще треба їхні висвітлити.
Дякуємо за інформацію.
Ми як свою комісію проведемо, то прохання лишиться, затриматися трошки, бо Валентина Іванівна буде два питання. Вона висвітлює, ну, доволі важливі, які мають стосуватися, ні, після нашої комісії, які стосуються всіх комісій, то просила затриматися.
Після сесії.
Так, і в нас лишилось одне питання по внесенню змін. Е, значить, у нас на освіті, на загальному фонді на послугах, там трошки з надлишком наш коштів, там мільйон триста тисяч у нас лежить. То ми плануємо сто п'ятдесят тисяч звідти взяти на спеціальний фонд на виготовлення проєктно-кошторисної документації по двом нашим протирадіаційним укриттям у Рівчак-Степанівському і в Макіївському ліцеях. Так як вони для виготовлення цієї документації нам в подальшому треба буде їх привести в належний стан, оснащити їх вентиляцією, так як ну, з, з державними будівельними нормами теперішніми вони вимагають такі строгі правила, тому нам треба їх почати облаштовувати.
Так вони хіба не зареєстровані у нас ще?
Вони зареєстровані, але на них немає кошторисної документації.
Ну.
Нам треба їх виготовити, і тоді вже нам треба оснащувати їх всім необхідним. Тоді по благоустрою ми із електроенергії у нас там теж йде, скажімо так, збереження коштів, і ми хочемо їх по чотириста тисяч звідти взяти і, ну, в межах функції покласти їх на придбання. Бо там, ну, у нас взагалі дуже мало коштів, а зараз е, такий сезон, що весь час треба щось закуповувати, і там частина з цих коштів о, трошки піде на е, оснащення у Рівчак-Степанівському старостаті цю доріжку, що веде до старостату, бо там трошки її треба підлатати, скажімо так. І, ну, ми з запасом ложимо на придбання, просто щоб воно там було.
За скільки там на доріжку виділяється?
Ну, ще ми не знаємо, ще нема у нас конкретної суми, ще це в процесі. І із перевиконання ми беремо сто дев'яносто тисяч двісті дев'яносто три гривні на е, Носівську центральну лікарню первинної медико-санітарної допомоги. Ми з ним укладали договір, ми їм відшкодовуємо комунальні послуги, ну, так як у нас амбулаторії для наші вже на, на утриманні, то у нас комунальні послуги ми вже самі їх утримуємо, їм оплачуємо. А стимулюючі ми відшкодовуємо лікарні на оплату праці з нарахуваннями.
сто п'ятдесят шість тисяч двісті дев'яносто три гривні із, на зарплату. І також трудовий архів Носівської міської ради, теж ми з ними укладали договір про міжмуніципальне співробітництво. Там тридцять чотири тисячі на рік загальна сума йде також на оплату праці, на придбання канцелярських товарів, оплату послуг і енергоносіїв. Ну, але це ми так, ми їх закладаємо, але поки вони ще не вирішили, коли вони їх використовують і взагалі чи будуть. Ну, але ж договір ми з ними уклали. І сто сорок тисяч гривень військовій частині тринадцять сімдесят шість на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби. Із вільного залишку беремо. По спеціальному фонду.
Це хто? Гвардійці?
Да, це Олег Могильний, ой, це, господи, Саша Могильний радіювання.
п'ятдесят восьма, ну,
Да, це він там зараз знаходиться. Так.
артилерійський дивізіон.
Угу, да, да. І це все. Таке. Якщо ніхто не заперечує, нема питань ніяких.
Це там.